А ви що саме регулюєте?
Е, ні, спуск мені допомагають. Да.
Ну, як зручно?
Чудово, та це, це ж взагалі космос якийсь, майбутнє вже тут.
Дмитро Биховченко, ветеран Збройних сил України, амбасадор проєкту «Рух без бар'єрів». Приїхав із фахівцями з Києва, аби проінспектувати, як ініціатива Олени Зеленської реалізується в Одесі. Столичних гостей зустріли на перехресті проспекту князя Володимира Великого і Кишинівської. Тут згодом повинні збудувати нову безбар'єрну пішохідну ділянку, яка стане стартом цілого безбар'єрного маршруту.
Цей пішохідний маршрут вздовж два і дев'ять кілометрів. На протязі цього пішохідного маршруту буде зроблено вхідні групи у шістнадцять адрес. Також він включає в себе обласну лікарню, міську лікарню, міську приймальню. Далі він включає в себе Пересипську районну адміністрацію, а також ЦНАП. Сам цей маршрут вже в процесі роботи, як ви все бачили, і по... він повинен бути закінчений до кінця року.
На бусі громадської організації «Безбар'єрні», яким можуть користуватися люди з інвалідністю, гості й амбасадори одесити перемістилися до обласної лікарні. Пілотний безбар'єрний маршрут – це частина проєкту Міністерства розвитку громад. В Одесі обрали Пересипський район, тому що він найбільший за населенням, спальний, тут знаходиться медичне містечко і інші точки тяжіння для людей з інвалідністю.
Тоді я за вами краще, бо я тіряюсь куди.
Фахівці провели заміри та оцінили стан нових пандусів. З'ясувалося, що частина ліфтів поки не готова приймати людей на кріслах колісних, а окремі дверні отвори потребують розширення й заміни. Амбасадори разом із представниками міської та обласної влади проїхалися безбар'єрними доріжками медичного кластеру на Заболотного та виїхали на прилеглу вулицю, де розташовані заклади швидкого харчування. Проєкт безбар'єрного маршруту фінансують з державного і місцевого бюджетів. Однак команда розраховує і на підтримку бізнесу. Нині ж біля кафе, що стоїть просто поруч із лікарнею, пандусів досі немає. І це залишається серйозною перепоною для маломобільних відвідувачів.
Я потребую, щоб не було бар'єра. Ось і все. Тобто, якщо ми розмовляємо про якусь високу бровку, і в якомусь місці можна спустити, і все, це не буде ніякої проблеми і тому подібне. Якщо це фізично важко зробити, тобто це якась дуже стара будівля, сходи, то тоді пандус або підйомник. Тобто мені не потрібно щось супер особливе і просто щоб я міг кудись дістатись, бо це не завжди розмова про лікарні, я не завжди хворію, не завжди мені потрібно щось державне, та сама якась кав'ярня, парикмахерська.
Ще у травні в Одеській міській раді обговорювали безбар'єрний маршрут. Кишинівська вулиця, зупинка громадського транспорту, Пересипська адміністрація, ЦНАП. Обіцяли швидкі зміни, доступність і європейський підхід.
Минуло півроку, листопад. Представники міністерств приїхали з інспекцією, і що ж вони побачили? Щось побачили, але далеко не все. Замість звіту нове «Приїжджайте через місяць». Надія Панкратова, Марія Ткачук, Перший міський.